Вітаю, друзі! Теорему синусів час нам згадати. Нещодавно вийшло відео про теорему косинусів, і теорема синусів, вона як побратим до цієї теореми, вона також здійснюється для всіх довільних трикутників. Ми з вами звикли працювати із прямокутним, звикли з рівнобедреним, з рівностороннім. А от для довільних, для будь-яких таких собі непримітних трикутників у нас якраз існує теорема косинусів і теорема синусів. Але якщо теорема косинусів, вона потрібна тоді, коли у вас є дві сторони і один кут, тож теорема синусів у нас буде коректно використовуватись, коли у вас є два кута і одна сторона. Згадаємо. Позначимо наш прямокутний, звичайний трикутничок, наприклад, це у нас буде А, Б і С. І додатково введемо позначення сторін. Навпроти вершини А у нас буде сторона А, навпроти вершини Б – Б і, відповідно, тут сторона С. Це для того, щоб легше було записувати саме формулювання теореми. Тож, звучить теорема так. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних кутів. Що це значить? Це значить, що якщо ви візьмете сторону А, поділите на синус протилежного кута, то отримаєте точно те саме число, що й візьмете сторону Б, поділите на синус Б. І як не дивно, а це саме буде із стороною С. Беріть сторону С, діліть на синус протилежного кута і матимете один і той самий результат. Ось так звучить наша теорема косинусів. Вона дуже коректно працює тоді, коли у вас є два кути і одна сторона. Тоді, звісно, супер, ми можемо її використовувати. Більше того, зазвичай не використовують всі три. Зазвичай беруть просто і формують із них двох якісь пропорції. Можна взяти будь-які або АБ, АС і так далі. Тобто ви формуєте собі якусь пропорцію і використовуєте її, розв'язуєте в задачі. Поглянемо на задачу, тут буде все зрозуміло. У трикутнику АБЦ, от ми зараз давайте позначимо, наприклад, А, Б і С. У трикутнику АБЦ сторона АБ дорівнює 6 коренів з 2, кут А дорівнює 30 градусів, кут С дорівнює 45. Сподіваюся, ви не захотіли використовувати тут оту теорему про кут в 30 градусів, адже це не прямокутний трикутник, тому тут ота теорема про 30 градусів, що дорівнює половині гіпотенузи, тут це не працює, це довільний трикутник. І нас просять знайти сторону BC.
Поглянемо на ситуацію. У нас є два кути, одна сторона відома, інша ні. Більше того, ці кути, випадково, будемо говорити так, знаходяться саме навпроти тих сторін, які нам потрібні. Тож тут дуже чітко відслідковується теорема синусів. Давайте запишемо рівність за теоремою синусів. За теоремою синусів ми говоримо про те, що сторона пропорційна до синусів протилежних кутів. Тобто сторона АБ до кута С. До кута С. Ось він, навпроти сторони АБ лежить саме кут С. І те саме число буде, якщо ми візьмемо сторону БЦ та поділимо на протилежний кут, вірніше на синус його, на синус кута А. Це рівність записана за допомогою теореми синусів. Тепер підставимо. АБ ми з вами знаємо, це 6 коренів з 2. Синус кута С. Кут С у нас 45 градусів. Давайте запишемо, потім порахуємо. Синус 45. Тут БЦ ми не знаємо, але ми його шукаємо. А синус кута А – це синус, кут А у нас 30 градусів. Питання, де нам знайти ті числа, які ось підставити сюди замість синус 45 і синус 30? Дуже просто. Ідемо дивитись до таблички. Синус 45 – це у нас корінь з 2 на 2, а синус 30 – це у нас 1 друга. Ось ці значення ми собі підставимо сюди. Тож, 6 коренів з 2 поділити синус 45 – це у нас корінь з 2 на 2. BC ми не знаємо, а синус 30 – 1 друга. Знову, все те саме, навіть якщо у вас тут корені, дроби, нічого страшного, працює той самий принцип нашої пропорції. Два числа, які знаходяться один навпроти одного, множимо, навпроти невідомого ділимо. Тож, BC дорівнює 6 коренів з 2 помножити на 1 другу тут, на 1 другу, і поділити на корінь з 2 на 2. Залишається просто це все гарненько порахувати. 6 помножити на 1 другу. Все одно, щоб ділити на 2. Це у нас 3 коренів з 2. Ділити на корінь з 2 на 2 – це все одно, що множити на обернене, тобто множимо на 2 коренів з 2. Можемо скоротити. 3 на 2 матимемо 6 сантиметрів. Отже, чудово, ми з вами таким чином знайшли сторону, і вона дорівнює 6 сантиметрів.
Ще одна задачка є, для якої варто застосувати теорему синусів. Ставте на паузу, спробуйте прочитати її, гарно розв'язати, і зараз перевіримо, як у вас вийшло. У трикутнику АБЦ, ось наш трикутник, у ньому АБ дорівнює 2 см, БЦ корінь з 2 см, і кут А у нас дорівнює 30 градусів. Просять знайти градусну міру кута С. Ну, давайте поставимо спершу собі задачу знайти не сам кут, а щонайменше його синус. Чому? Тому що у нас є дві сторони, у нас є кут, але не між ними. Якби був у нас кут між ними, ну тоді б щось би натякало нам на теорему косинусів. А так, коли у нас тут зав'язані два кути, то це знову ж таки натякає нам на те, що ми будемо використовувати теорему саме синусів. Тож згадаємо, теорема синусів говорить нам про те, що сторони пропорційні до синусів протилежних кутів. Тож сторона АБ поділити на синус кута С буде те саме число, що і сторона СБ поділити на протилежний їй синус кута, тобто синус кута А. Ще раз дивимося. Сторона на синус протилежного. Сторона на синус протилежного. Ось так ми сформували собі цю пропорцію. Підставляємо все, що в нас є. АБ в нас є 2. Синус кута С нам невідомий. Окей, ми його собі залишимо. Сторона СБ відома, корінь з 2. І синус кута А. Кут А 30 градусів, синус 30 – 1 друга. Прекрасна пропорція, з якої дуже легко знайти невідомий. Синус кута С дорівнює два числа, які один навпроти одного, множимо, на невідомий ділимо. 2 помножити на 1 другу і поділити на корінь з 2. 2 на 1 другу – це одиничка, корінь з 2 залишається. І супер, ми вже маємо з вами синус, хотілося б знати сам кут. Біжимо, як ми звикли, до таблички, шукаємо тут якесь таке значення 1 поділити на корінь з 2 і взагалі не знаходимо.
І це не дивно, адже математична культура просить нас не залишати корінь в знаменнику. Ну, просить, то й просить. А давайте спробуємо позбутися від цього кореня в знаменнику. Що тут буде? Нагадаю, це вже трошечки з алгебри. Нагадаю, щоб позбутися від кореня в знаменнику, нам потрібно домножити і чисельник, і знаменник на таке саме число. Я цим самим собі умову зовсім не змінюю, адже ось оцей ось дріб – це просто одиниця. Правда ж, корінь з 2 поділити на корінь з 2 – це 1. Множення на одиницю нічого не змінює. А отже, я, в принципі, ну, якби нічого не порушую. Просто хитрую, і таким чином ми з вами позбуваємося від ірраціональності. Корінь з 2 на корінь з 2 – це вже 2, а 1 на корінь з 2 – це корінь з 2. Тобто тепер ми з вами отримали, що сінус кута С – це корінь з 2 на 2. Це одне й те ж саме значення, що у вас було 1 на корінь з 2, що корінь з 2 на 2. Це однакові значення, просто інакше записані. І таке значення ми з вами знаходимо. Корінь з 2 на 2 для сінуса – це у нас кут 45 градусів. Отже, кут С дорівнює 45 градусів.